Всім привіт! Я сьогодні знову вирішив записати відео. Я хочу сьогодні поговорити про віру. Що таке є віра? Про віру, про віру Божу. Бо вірів є багато. Ми можемо вірити в людину, ми можемо вірити і комусь довіряти, але я хочу поговорити про віру Божу. Бо коли я пізнав Ісуса Христа, коли я почав служити Господу Ісусу Христу, багато хто мені говорили, що я поміняв віру. І я став роздумувати, як так можна поміняти віру. Як так можна, ну, що таке є віра і як можна поміняти віру. І як я почав читати Слово Боже, почав звертатися до Божого Слова, почав роздумувати, і в Слові Божому написано: віра – це підстава сподіваного і доказ небаченого. Божа віра – це коли ми сподіваємося на те, що ми не бачили. І ми доказуємо те, що ми, хоч ми його не бачили, але ми читали Слово Боже. Віра – це від Слова Божого. Якщо ми читаємо Слово Боже, якщо ми роздумуємо про те Боже Слово, і там написано про Ісуса Христа, про Господа нашого Ісуса Христа. Якщо ми щиро служимо Богу, якщо ми розуміємо, що для нас зробив Бог, що для нас зробив Христос для того, щоб ми мали життя, і ми можемо зрозуміти, що таке є віра. Що ми сподіваємося в те, що ми не бачимо. Бо зараз як люди вірять в все. Можна вірити один в одного, можна вірити або довіряти там якійсь людині, а потім та людина щось не так поступить, і ми можемо довіряти, довіряти, потім ми можемо тій людині не вірити, бо ми розчарувалися в неї. Але Бог, Він є незмінний, і в Богу ніхто не розчаровується. І якщо тако подумати про віру, віра – це є віра в Бога, це саме, саме лучше, що в нас є. Якщо ми віримо в Бога, незалежно в якій ми конфесії, <clears throat> чи ми ходимо в православний храм, чи ми ходимо в протестантський храм, але нам треба знати, що <clears throat> Бог – це є все для нас, що Бог має бути чи то в сім'ї, чи то на роботі, чи то де, Бог має бути у нас на першому місці.
Є багато людей, що говорять, що Бога нема, або говорять, що я Богові не вірю. Це неправильно, бо Бог є. Бог є, Бог є, і Бог є тут зараз зі мною. Тут, де я ходжу, Бог є. Бог є в моєму серці. І Богу треба служити, і Богу треба вірити, і Богу треба довіряти. Бо є такі ситуації, що навіть чи там в лікарні, чи де-небудь, що люди, врачі розводять руками. Є такі ситуації, що врачі кажуть, що ми вже безсилі. І є такі моменти, що кажуть, що тільки один Бог може допомогти. Тільки один Бог може допомогти. І ми звертаємося до Бога. Ми молимося, ми звертаємося. Ми падаємо на коліна, звертаємося до Бога, і Бог, Він допомагає. Бог, Він виходить нам на зустріч, Бог, Він благословляє нас. Чи я чув свідчення, як Бог поміг на війні солдатам вийти з позиції. І вони повірили, що є Господь Бог. І Бог, Він є той. Ми його не бачимо. Ми Бога не бачимо, але ми Богові віримо. Ми Богові довіряємо. І нехай Бог нам допоможе, нехай Господь нам допоможе, щоб ми завжди, завжди довіряли, завжди вірили Богові, завжди йшли за Господом. Якщо ми будемо Господові довіряти, якщо ми будемо вірити Господові і будемо служити Господу, і будемо жити для Господа, Господь буде завжди виходити нам на зустріч. Господь буде завжди нам допомагати, і Господь буде завжди нас благословляти. Нехай нам Бог допоможе, що хто ще не впізнав Господа, хто ще не вірив Господа, нехай повірить Господу, що Господь є святий, святий Бог, Господь є сильний, Господь є могутній. Слава Господу навіки!